Мої вітання. Подивимось зараз тему роботи, який нежданчик, ну, на протязі да, десяти днів вас очікує на роботі. Подивимось тему роботи на протязі десяти днів, що неочікуваного станеться на вашій роботі. І так, що ж неочікуваного у вас станеться? Ви знаєте, неочікувано може бути те, що вас відправлять у відпустку, що ви поїдете відпочивати. Або ж хтось поїде відпочивати, а ви будете вигоряти на роботі. Будете настільки втомлені і заморені, що вам буде не до відпочинку. Е, ну що ж, сонечко – це хорошо, сонечко – це відпочинок і тепло. Але як же ж це сонечко для вас? Ми розпитуємо, ми питаємо вас. Так, ви будете відпочивати. У вас відпустка, у вас е, період, що ви або будете мати менший об'єм роботи, що дасть, дозволить вам трішки передихнути, відпочити, відволіктися. Можливо ж ви, якщо плануєте взяти декілька вихідних, відпочити, погуляти, це теж можливо, вам одобрять цю, цю відпустку, ці ваші плани, підтримають вас і на протязі десяти днів на вашій роботі все буде, все буде так, як вам потрібно, все буде так, як ви хочете, як ви плануєте, як ви собі задумали, надумали, спланували, оскільки, оскільки це літо. І керівництво розуміє і підтримує своїх працівників про те, що літо пора відпочинку, і відпочивати потрібно, і ви відпочивати будете. А що ж, подивимося, як ви відпочинете від роботи на протязі цих десяти днів. Як же ж ви відпочинете? М, а ви відпочинете хорошо, ви відпочинете добре. Настільки хорошо і добре, що ви знову повернетеся на роботу, оскільки ваші фінанси, ваші кошти закінчаться, ви їх прогуляєте. Ви відпочинете, ви насолодитеся відпочинком, літом, відпусткою, вихідними днями. Настільки, що ви з задоволенням і з впертістю і впевненістю знову ж таки повернетеся на роботу з новими ентузіазмом, оскільки вам потрібні будуть кошти, оскільки вам потрібні будуть гроші для того, щоб свій бюджет фінансовий, да, щоб свій бюджет і фінанси, і бюджет, і поновлювати.
І ви з такою впертістю, впертістю, усердністю будете працювати, будете виконувати все, що вам скажуть, і все, що вам м, запланують. Тому що, да, ваш відпочинок удасться на славу. Ваш відпочинок удасться на славу. Який же ж результат буде від такого вашого а, усердного виконання вашої роботи? Який же ж такий буде результат? Результат такий буде. Ви трішки відновитесь. Відновитеся в плані коштів, в плані фінансів і грошей. Ви поповните, з вами поділяться, ви отримаєте е, оплату за свою працю, ви потроху почнете відновлювати свій бюджет, ви потроху почнете знову поповнювати свою домашню казну. І, ну що ж, відпочинок ваш, витрати, відповідно, будуть, витрати під ноль, знову робота і знову ж таки відновлення і встановлення сімейного і власного бюджету, і відновлення майстерності, праці. Ну що ж, після хорошого відпочинку і потрудитися не гріх.